Українське місіонерське товариство «Світло на Сході» представляє дитячу християнську передачу «Стежинка».
Вітаю вас, любі мої друзі, і дуже радію зустрічі з вами.
Зірочки у небі і птахи у лісі, бджілки у садочку, ластівки у стрісі Бога прославляють, Богові співають. Золоте курчатко, горобець сіренький, півник забіяка та шпачок маленький Бога прославляють, Богові співають. Вся моя родина, тато і матуся, я мала дитина і стара бабуся, Бога прославляймо, Богові співаймо.
Я дуже радію у полі дзвіночкам, радію зіркам, що горять серед ночі, радію ланам пишнотравим, пахучим, і коням радію у полі квітучим, радію, що річка отам вдалині майнула, мов стрічка привітно мені. Пливіть, кораблі, у незвіданий край, а ти, соловейку, їм пісню співай. Радіти я буду, що кози пасу, і бачу, як сонце п'є вранці росу. Радію метелику, бджілці, джмелю, бо світ цей чудовий я дуже люблю. Радію, коли чую добрі слова, коли моє серце Христос зігріва. Цю радість із неба Господь мені дав, щоб ним я хвалився, його прославляв. Якби хтось з твоїх друзів погано відгукнувся про твоїх батьків, тобі було б боляче, чи не так? А якщо хтось каже, який гарний в тебе батько, тобі б було, звичайно, приємно. Любити й шанувати батьків – це добре й природне бажання, і ми не тільки самі хочемо їх поважати, але хочемо, щоб інші люди їх також поважали.
Стосовно Бога, це теж так. Якщо ми віримо в нього, то хочемо говорити про нього і з ним так, щоб він радів. Тому Ісус учив: коли ви молитесь Богу, кажіть, нехай святиться ім'я Твоє.
Річ у тім, що ім'я – це не просто слова, а за ім'ям стоїть особистість. Якщо хтось називає твоє ім'я, він має на увазі саме тебе. Шанувати ім'я Бога означає, що ми маємо Його самого шанувати, бо Він святий.
І ми повинні поклонятися Богові і жити так, щоб в інших з'явилося бажання познайомитися з ним. Як це робити?
У Біблії ми знаходимо багато можливостей. Наприклад, у десяти заповідях Бог каже, щоб ми не промовляли Його імення даремно.
Це означає, що не слід казати, наприклад, «Їй Богу» і «Слава Богу», якщо при цьому ми зовсім не маємо на увазі Бога. Тобто нашою мовою ми можемо прославляти Бога, і люди навколо нас побачать, що Бог для нас реальний, і ми Його любимо.
Ми можемо прославляти Бога і нашими вчинками. Бог сказав одного разу Мойсеєві: «Серед близьких моїх я буду освячений, і перед усім народом буду прославлений».
Про те, як це здійснити, Ісус сказав: «Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите й будете учні мої».
Це означає, що нам слід бути учнями Ісуса, вірити в Нього і жити з Ним, і тоді прославиться Бог, наш Небесний Батько.
Тоді ми намагатимемось робити те, що подобається Богу. Ми допомагатимемо іншим, замість того, щоб заподіювати їм зло. Ми казатимемо правду, а не брехню. Ми будемо привітними, а не дратівливими. Наше життя стане свідченням Божої сили й доброти в нас.
Ти теж можеш бути людиною, яка шанує Бога, а не безчестить Його. Бог бажає цього. Якщо це й твоє бажання, ти можеш зараз помолитися Йому і сказати: «Батьку Небесний, я хочу тебе шанувати, допоможи мені. Покажи мені, що для тебе цінне. Я хочу жити так, щоб радувати тебе».
Дождик мой щекомока поработал с утра. В чистых прудиках стекол бликов солнца игра. Аллилуйя, Бог мой, за чудесный рассвет, за душевный покой, за любви твоей свет. Аллилуйя, Бог мой, за чудесный рассвет, за душевный покой, за любви твоей свет. Выбегаю из дома, вслед За солнцем спеша. Расскажу всем знакомым, как ликует душа. Ведь как утренний дождь вымыл стекла домов, так омыла мне душу Христова любовь. Ведь как утренний дождь вымыл стекла домов, так омыла мне душу Христова любовь. Сердце милостью Божьей переполнил Иисус, ею с каждым прохожим, не скупясь, поделюсь. Аллилуйя, Бог мой, за чудесный завет, за душевный покой, за любви Твоей свет. Аллилуйя, Бог мой, за чудесный завет, за душевный покой, за любви Твоей свет. Дождик мойщиком окон поработал с утра. Бога мир этот соткан для любви и добра. Пусть уйдут из сердец зависть, зло и вражда, и поселится в них Божий Дух навсегда. Пусть уйдут из сердец зависть, зло и вражда, и поселится в них Божий Дух навсегда.
Страждання і благословення Йова. У країні, яку Біблія називає Уц, у далеку давнину, коли ще не було ізраїльського народу, ще не народилися патріархи і не було написано жодної книги з Біблії, жила людина на ім'я Йов.
Ага, я відразу згадав. Так, коли мова йде про неймовірні страждання, то люди кажуть, страждає як Йов.
Історію цієї людини записано в одній із поетичних книг Біблії, книзі Йова.
Він був богобоязливим, благочестивим і дуже багатим. У нього було три дочки й семеро синів. Він мав безліч худоби, і верблюдів, і ослів, і волів, і величезні череди дрібної худоби. На той час мати худобу означало бути дуже заможним. Йов дуже любив своїх дітей і часто приносив за них жертву на вівтарі, промовляючи: «Може, сини мої згрішили».
Так і жив Йов у повазі серед народу і любові у своїй родині.
Проте одного дня прибігає до нього вісник зі страшною новиною. Вороги напали і забрали волів і ослиць.
Слідом прибігає інший і приносить нову звістку, що загинули усі його череди овець.
Потім прибігає третій і доповідає. Халдеї напали на стадо верблюдів і захопили їх, а пастухи усіх убили.
Ще не скінчив говорити цей вісник, прибігає наступний із жахливою звісткою. Дім, у якому зібралися діти Йова на свято, зруйнував ураган, і під його руїнами всі вони загинули.
Йов у величезній тузі розірвав свій одяг та обстриг свою голову, упав на землю і вклонився Господу Богу зі словами: «Я вийшов нагий із утроби матері своєї, і нагий повернусь туди, в землю. Господь дав, і Господь узяв. Нехай буде благословенне ім'я Господнє».
В усіх своїх стражданнях Йов не згрішив перед Господом і не сказав нічого нерозумного про Бога.
І раптом Йов занедужав. Він увесь покрився проказою, від тімені голови до підошви ноги. І пішов Йов із дому, сів на попелищі і шкрябав себе черепком, бо страждання його були неймовірними.
У Йова була дружина. Вона сказала йому: «Прокляни Бога і помреш. Скільки ти можеш так страждати?» Але Йов залишився вірний Богові. «Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо?» – відповів він.
У Йова були й друзі. Вони прийшли до нього та почали повчати, переконуючи його в тім, що Бог не ставиться до нього прихильно, бо він грішник. І багато іншого наговорювали вони на нього і на Бога.
Але не повірив Йов своїм друзям і залишився твердим у своїй довірі до Бога.
Майже вся книга складається з бесід Йова із друзями. А потім у декількох розділах Йов розповідає про Бога, про гріх, про життя і ставить питання Богові.
І Бог відповідає Йову. Відповідає так, що той тільки й може сказати «усе, мовчу». Бог відкрився Йову у своїй величі й силі. Йов зрозумів, що Бог нескінченно святий, що всі наші міркування про нього – дитячий лепіт.
І вклонився Йов Богові та прославив його, бо ім'я його святе.
І Бог повернув Йову здоров'я та багатство, навіть подвійно. І дітей у нього народилося стільки, скільки було раніше. А про дочок Йова йшла слава по всій землі, що вони найгарніші дівчата у світі. Бог благословив Йова, дав йому в ті далекі часи велике откровення про себе, про світ, про сенс страждань, про долю людини, про вічність.
Тому ця книга стала однією з найвідоміших і найважливіших книг у світі. Те, що написано в Біблії, щира правда. Із Йовом пов'язано й багато легенд. Вважають, що він жив на території Узбекистану. Мандрівникам показують його могилу і джерела, з яких нібито брали воду дочки Йова, і вода в яких нібито має чудодійну силу. Але це вже просто легенди.
Пишіть нам за адресою: передача «Стежинка», Українське місіонерське товариство «Світло на Сході», вулиця Хорольська, тридцять, Київ, індекс нуль два нуль дев'яносто.
Передачу створено місіонерським товариством «Світло на Сході». Автор та ведуча передачі Людмила Максименко, звукорежисер Тимофій Гладкевич.